Треба побільше очікувати. Обов'язково потрібно сподіватися, що після якогось чекпойнту справи підуть на краще. Наприклад, після перемоги. А от з подальшим вступом у Є С і НАТО так точно. Обов'язково слід очікувати, що справи не стануть гіршими, що ніякого вторгнення не буде, і ми підемо скоро їсти шашлички, сподіватися, що держава обов'язково нас захистить і залишилося всього потерпіти якихось два-три тижні. Очікувати, що держава потурбується про тебе в старості, що забезпечить гідну пенсію, потрібний догляд. Ну, принаймні, якщо ти ветеран, так точно. Про ветеранів ж турбуються повноцінно, правда? П- правда? Не дивно цього всього, звісно, очікувати, бо так уже влаштований людський мозок, що це в першу чергу машина передбачень. І ми завжди живемо трошки в минулому по відношенню до обробки інформації. Ну або в майбутньому, тут з якої сторони глянути. Так уже еволюційно сталося, що для виживання важливо трохи намагатися те майбутнє передбачати, аби могти ідентифікувати потенційні загрози та бути до них готовими. Але з плином часу та нашим розвитком це починає з нами грати певний злий жарт. Очікування чогось у майбутньому, що потім не збувається, вганяє у фрустрацію. Для когось ті очікування взагалі стають персональним пеклом навіть до того, поки те майбутнє втілюється в життя. І він не може вирватися із заклятого кола румінацій та тривог. Чи виправдані вони? З точки зору того, хто в цьому заклятому колі, звісно, так. Та насправді залежить і зазвичай ні. Бо всі очікування базуються на нашому попередньому досвіді, на який впливає стільки всього, що макітра просто не здатна це все перетравити. І найближчі люди, і суспільство загалом, і соціальні мережі з телемарафоном. Взагалі увесь той неадекватного масштабу інформаційний шум, різні випадкові невипадкові події, гормональний фон і ще бозна що. Як і очікування однієї людини часто не виправдані, так і очікування всіх до неї теж. Бо інші роблять такі самі пальцем в небо припущення на основі статі, вигляду, роду занять та, найголовніше, їхнього власного вузького досвіду. З Цайгентану. Я маю високу посаду і люди шанують мене. Щоправда, те, що вони насправді шанують, це високий капелюх і широкий пояс. Я вбогий і люди мене зневажають. Але те, що вони зневажають, це полотняний халат і солом'яні сандалі. Насправді люди шанують не мене. Чому ж мені радіти? Насправді вони зневажають не мене. Чому я маю засмучуватися?
Наші очікування часто й не очікування ніякі, а вимоги. Досить нахабні, але справжні такі вимоги. Добре, якби ще до себе, хоча це теж не дуже здорово, бо й до себе з емпатією треба ставитися, але переважно до інших та до всього світу. Я вимагаю виплату по дитині. А я перепрошую, що означає, я сама маю турбуватися про її фінансове благополуччя? Я вимагаю, щоб дощу не було і брати ніякої парасолі не збираюся, а якщо він піде, я дуже грізно махатиму в небо кулаком. А чому це я тяжко працюю в полі чи на шахті ще й по суботах та неділях, а от інші натуральні лінтюхи в офісі прохолоджуються, а то й взагалі на ренту живуть? Я вимагаю справедливості. Ану всіх уравніть, у всіх отнять і між всіма поділіть. І саме тоді виплата затримується, дощ починається, а комуністична революція програє. І знову смуток та розчарування. А нащо зачаровуватися? Світ такий, який є, і в більшості випадків нікому болю не завдає, на відміну від наших нереалістичних очікувань того, яким він мав би бути. Я сам очікував, що це відео вийде не в цей час і не таким, і що всі інші виглядатимуть інакше, але нічого, сталося вже як сталося, все підійшло. Здебільшого не буває ліпшого чи кращого розвитку подій, вони просто різні. З Чжуан-цзи. Хто осягнув сутність долі, не обтяжує себе справами, що доля не послала. Очікування за своєю конотацією мали б мати в собі якийсь сенс пасивності, але шкодять вони чомусь немов активно. Це саме завдяки тій нереалістичності, яку в них вкладає розум. Ну глупо в аеропорту очікувати прибуття потягу. Але й місця в бізнес-класі з найдешевшим квитком теж не слід, напевно, правда? Ні, ну хотілося б, звісно, але так уже все склалося, що в людей з квитками в економ-клас місця в економ-класі. Дивно, так? Очікування, до речі, можуть шкодити не лише самопочуттю й ментальному стану, але й реально впливати на фізичний світ. І вплив цей вимірюється мільярдами доларів. Легенда теорій змов Джордж Сорос, який за сумісництвом філантроп та економічний філософ зі статками в майже сім мільярдів доларів, є послідовником теорії рефлексивності в економіці. І саме їй він завдячує свій успіх. І теорія ця проста. Ціни активів впливають на фундаментальні економічні показники, які у свою чергу впливають на очікування агентів ринку, що у свою чергу чинять вплив на ціни і так далі.
Якщо люди очікують, що виручка компанії зросте на тридцять відсотків, але вона зростає лише на двадцять сім відсотків, то за інших рівних умов ціна її акцій швидше за все впаде. Імовірно, пізніше все одно виросте, але все ж на короткому відрізку часу може впасти. Досить парадоксально, чи не так? Адже ж компанія все одно показала неабиякий ріст. Завдяки подібним ланцюговим реакціям можуть виникати цілі економічні кризи. Якщо споживачі очікують рецесію, навіть коли це не підкріплено жодними об'єктивними чинниками, вони починають витрачати менше. Тоді бізнеси починають заробляти менше. Помічаючи зниження продажів, вони починають звільняти працівників. Люди відтак втрачають джерела доходу, вони починають витрачати ще менше. Вітаю, станція економічний спад. Ваше самоздійснюване пророцтво самоздійснилося завдяки негативним очікуванням. Очікування дуже обмежують. Вони буквально відволікають від реальності. Адже очікуючи чогось одного, можна втратити стільки надзвичайного іншого. Може, вартувало би очікувати менше? Хотіти також немов би не до кінця, а в ключі типу «ну, було б добре» або «хотілося б», «було б непогано» тощо. Я тому-то не чекаю ваших підписок, лайків, коментарів, донатів чи всього іншого. Така хитрувата недозацікавленість не просто може підтримати внутрішньо, до речі, але й її зовнішня демонстрація може бути корисною. Наприклад, може допомогти виторгувати якусь знижечку. Спробуйте. З Цайгентану. Коли свідомість діяльна, вона може сплутати тінь від лука зі змією, а камінь у траві з лежачим тигром. Усе, що так сприймається, не несе в собі життя. Коли ж свідомість покійна, кам'яний тигр може обернутися морською чайкою, а кумкання жаб – прекрасною музикою. Саме тут криється справжнє джерело всіх явищ світу, неба та землі. Переконання, що ми бачимо речі такими, якими вони є насправді, звуть наївним реалізмом. Бо це не зовсім так. Наша реальність бо створюється так само, як і сприймається. Справа в тому, що наш мозок обробляє інформацію у дві сторони. Спочатку він отримує дані від наших органів чуття, тоді опрацьовує їх у первинних сенсорних центрах і далі надсилає до мозкових центрів вищого рівня. Водночас існує також система зворотного зв'язку, коли інформація повертається згори донизу для фільтрації та інтерпретації цих даних. І найцікавіше те, що нейронних волокон, які відповідають за зворотний зв'язок, то що йде зверху вниз, у десять разів більше.
Тому величезна частина наших відчуттів та досвіду ґрунтується саме на наших очікуваннях, думках та переконаннях. Ось чому вони та такі речі, як гіпноз і плацебо, можуть мати такий потужний вплив на нас. Ось що насправді означає думка матеріальна. Проводили дослідження, ким же бути краще – оптимістом, песимістом чи реалістом. Базувалося воно на очікуваннях наступного року. І виявилося, що найбільше задоволення життя приносить саме реалістам. Оптимістам трохи менше і песимістам все ж живеться найгірше. Тому то на речі краще, напевно, дивитися не однобоко, а багатогранно. І не все вийде, але й не нічого не вдасться. А якось типу, в цьому аспекті, ймовірно, все піде легше. Тут ризиковано, а там можливість для чогось такого-то. А від людей тим паче не слід очікувати занадто багато. Сьогодні один настрій, завтра другий. Думав, буде тяжка розмова, може навіть скандал, бо до того так було завжди, а тут воно раптом обертається душевними посиденьками. Ти бачиш як? Від близьких мені вже давно достатньо того, що вони просто є. Бо могло б і не бути. Могло б і не бути ніколи. Вдячним треба бути більше. В ідеалі, звісно, забити б на будь-які очікування, надії та сподівання. І вміти ліпити горщики з тої глини, що світ підкидує саме зараз. Бо тоді, якщо вони раптово розіб'ються, не буде такого жалю. Повністю це, звісно, нереально, але більшість очікувань теж нереальні. Стоїш собі на переході, чекаєш зеленого світла, раптом чуєш поштовх у спину. Найімовірніше очікуватимеш агресію у свою сторону, щонайменше словесний конфлікт, може навіть бійку. Шкіра вже червоніє від злості, кулаки стискаються, щелепи стирають зуби, обертаєшся, а там незрячий чоловік. Ніяково. Може, навіть і трохи соромно. Як казав один рабин, реальність складніша, ніж нам хотілося б. Якщо ми наполягатимемо на тому, щоб вона була нам зрозумілою, ми лиш упадемо у відчай. Бо реальність не може бути акуратно упакована. Реальність – це все, що є, і це часто суперечить тому, що ми собі уявляємо.
Ну нема вибору, окрім як приймати те, що є, таким, як є. Ще ліпше вміти, звісно, любити всі зміни. Уже не нарікати на те, що сталося, чи могло, чи може статися, сподіватися, що світ тобі підіграє і все воно якось вирівняється. Марні сподівання. Уже досиділися ми в тому залі очікування, чекаючи на той літак, якого в графіку спокон віку не було, коли могли б своїм ходом давно до бажаного місця призначення дійти. Та й квитків у нас не було на той неіснуючий літак теж ніколи, чесно кажучи. Наші предки, мисливці-збирачі, що, до речі, не просто первісний етап розвитку людства, але й наш дефолтний, природний спосіб існування та мислення, взагалі не так сприймали очікування. Попри те, що від успіху полювання залежить їхнє виживання, ніхто не очікує, що всі будуть полювати. Якщо хтось не має бажання, він просто не йде. Водночас, що найцікавіше, він може очікувати, що голодним точно не залишиться. Група мисливців обов'язково розподіляє здобич між усіма. Хоча обов'язково це не зовсім вдале слово, адже вони не сприймаються за обов'язок. Це саме собою розуміється. В нас таке доволі важко уявити, правда? Бо це якби на роботу ходив хтось один, але зарплату отримували всі. Та у мисливців-збирачів просто полювання напряму не пов'язано з винагородою. Вони не очікують здобичі як такої, адже в основі їхнього життя саме гра. Полювання, відповідно, теж гра. Це весело, прикольно. Провести час на природі з друзями, постріляти з лука, попридумувати якісь способи заманити того слона чи перехитрити того бабуїна, посидіти за багаттям, потравити байки. Коротше кажучи, dream life будь-якого хлопчика віком до шістдесяти п'яти років. Тому та здобич, яку вони приносять у громаду, це не їхня плата за так звану в лапках роботу. Це плід веселої гри, яким так приємно поділитися з усіма. Та зміни змінюються, разом з ними й очікування. І в наш час вже життя це не гра. Це тепер серйозно, тому й до тих випадкових тривожних думок треба ставитися теж серйозно. І якщо серйозно, то очікування – корисний такий еволюційний механізм, якщо ним вміти користуватися. Головне тут саме користуватися, на практиці, а не лише пережовувати в голові. Типу, оцінювати поточну ситуацію імовірнісно, реалістично, з різних сторін, базуючись на минулих даних, але коригувати з урахуванням нової інформації. Планувати від захисту, прикривати слабкі місця, зміцнювати сильні.
Прагнучи більшого, очікувати меншого і хотіти, як ми сказали раніше, немов би не до кінця. Приймати всіх і все, яким воно є, та бути вдячним і за це. Запускати своїми зменшеними, реалістичними очікуваннями дивовижні самоздійснювані пророцтва сюрпризи, а не економічні кризи. Але найвищий, вісімдесятий рівень майстерності володіння очікуваннями – це перебувати над ними і поза ними. Очікувати не очікуючи та не очікувати в очікуванні. Потік, увей, карма-йога і подібний дебілізм. Як наставляє Бог Кришна принца Арджуну, котрий не може зібратися докупи перед вирішальною битвою з ворогами, серед яких і власні брати, вчитель та дідусь, слід відкинути всякі бажання, прагнення й переживання і просто робити свою справу, не переймаючись про її результат. Адже ти не можеш напряму контролювати плоди своїх діл. У цьому слід покластися на Бога. Та на що ти можеш впливати безпосередньо, так це на саме виконання. Тому просто робити, нічого не очікуючи та не зважаючи на наслідок. З усією віддачею, статечністю, турботою до самої дії та її об'єкту навіть у такій справі, як війна. Такий підхід до діла звільняє, дає відчуття свободи, розкутості, позбавляє тиску і страху невдачі. А Господь, або сам Всесвіт, якщо бажаєш, радо приймає такі справи та щедро за них опісля обдаровує. Немов би ті дари й не були пов'язані зі зробленим. І не важливі жодні чекпоінти, жодні досягнення, жодні перемоги. Хай буде лиш процес, а результат залиш духам. Він і без твоїх очікувань вродиться. Як у того первісного мисливця, що всього лиш грає в полювання з товаришами без очікування здобичі, а без свіжого м'яса ні дня не проводить. А навіть якщо результату не буде, хіба сам процес того не вартує, щоб йому віддатися? Хіба Одін, знаючи, що помре в Рагнарьоку, дарма займається своїми справами? Хіба звичайна людина, знаючи, що помре, дарма займається своїми? У грі, де ставка черепиця, гравці вправні. У грі, де ставка пряжка, схвильовані. А в грі, де ставка золото, втрачають голову. Вміння у всіх однакове, але увага зміщується назовні. Кого пригнічено зовнішнім, недолугий у внутрішньому. З Чжуан-цзи.